Всім привіт! Ви на каналі Mr I T O. Сьогодні у нас заміна сопла на енкері. По-перше, для того, щоб замінити сопло, треба його мати. Він у нас є в комплекті, це сопло. Там йде в комплекті така коробочка, і тут у нас одне сопло такого плана. На жаль, сопло знайти оригінальне на ринку України практично нереально. Я його шукав довго, наполегливо, але так і не знайшов. Дивився різні варіанти і підбирав, які же, яке ж сопло а, взяти. У мене було сопло ем ка вісім, воно, як бачите, не підходить. Довжина е, різьби інша. У мене були стандартні сопла, які йдуть для принтерів е, для друку, старі. Плюс у мене є сопло Вулкано, але воно занадто довге і, скоріш за все, ми його то вкрутимо туди, але буде дуже сильно стирчати сопло. І обдув елементів деталі буде не зовсім коректно працювати. Також у мене був, от є сопло до ка один Max, але у нього довжина різьби така сама, як і у Вулкано. На чому я зупинився? Я по розмірам підібрав сопло з принтера Neptune. Воно практично ідентичне по довжині різьби, як і у Енкера. Тому я вирішив спробувати сопло від Нептуна. Нептун чотири, здається. Це ось це, це сопло. Це у нас від Енкера, а це у нас від Нептуна. Якщо їх з'єднати отак, то виходить майже близнята. Єдине, що хвостики трошки різні. Для того, щоб замінити сопло, в деяких порадах просто запускається на додатку через MainTrans. Видно, ні. І Nozzle Replacement. Але нам я рекомендую спочатку зняти оцей корпус. Чому? Тому що при затисканні краще термобар'єр е, і, і інші частинки притримати при затягуванні, бо можна щось зламати. Як воно знімається, оця приблуда? Розвертаємо принтер.
І бачимо два болтика. Із набора, який йде в комплекті, шестигранничків, беремо цей другий, два міліметри, і викручуємо. Принтер рекомендую виключити. Викрутили і виймаємо. І тепер можна зняти. Все, кришечку ми зняли. Тепер під'єднуємо дротик назад, вмикаємо принтер і вже тепер запускаємо заміну сопла. Все робиться на гарячу, тому обережно пальці не попекти. Тут показується ключик потрібний, отакий. Ну і сопло. Старт. Все, запустилось. Чи хто не бачить, як він виглядає зсередини, без кожуха, ну, якраз є шанс подивитися. У цей час, поки він паркується, сопло нагрівається до двохсот п'ятдесяти градусів. Після нагріву зможемо спокійно зняти сопло. Пропустив один етап, я зняв ще цю частинку. Це блок вентиляторів, куди цепляється. Кріпиться він на чотирьох болтах. Раз, два, три, чотири. І паралельно тримає і вентилятор, і цей блочок. Роз'єми вони унікальні, тобто для турбін для охолодження сопла і для охолодження радіатора термобар'єра. Тут унікальні роз'єми, так що переплутати при підключенні не вийде. Носок не хоче зніматися на холодну, тому ми знову зараз акуратненько нагріємо. Зіткнувся з проблемою. Я думав, що все буде простіше набагато. Е, нюанс в чому? Якщо ми вкручуємо ось сопло оригінал, то у нас край не доходить трошки. Зовсім чуть-чуть.
Якщо ми вкручуємо сопло від Нептуна, то воно практично повністю, воно реально повністю вкручується до закінчення. І, скоріш за все, воно не пристає до термобар'єра. Наприклад, термобар'єр, воно повинно впертися в термобар'єр. Якщо у нас буде зазор між термобар'єром, пластик буде витікати і або по різьбі виходить, або вверх виходить, десь він собі дорогу донайде. І друк у нас вийде так собі, тому що тут буде, нитка буде погано проходити і, можливо, навіть застрявання. Який вихід? Я думав, що можна буде, от як тут, наприклад, нема обмежувача, можна буде вкрутити глибше сюди і зістикувати сопло з термобар'єром. Але тут ось термобар'єр, він входить, тут гаєчка щось типу такого стоїть, і вона обмежує, ось вона обмежує його вкручування. Тобто тут лімітована відстань. І відповідно я сам термобар'єр не можу вкрутити глибше для того, щоб воно пристало до сопла. Який вихід може бути? Найпростіший варіант, звичайно, взяти оригінальне сопло. Але в нас його нема. Ну, точніше, одне є, але потім питання сопла знову постає. Можна на оцей нуль вісім міліметра, яка є різниця у нас по довжині різьби, можна взяти проставочку мідну, шайбочку, але таку маленьку шайбочку це ще треба знайти. Десь да можна, але в мене її зараз немає. Що можна ще зробити? Можна використати, звичайно, термопасту. Нанести термопасту на сопло, але так, щоб на різьбу не попадало, бо потім ми його не викрутимо, коли воно засохне. Обережно термопасту, і ми якраз зробимо це ущільнення, яке нам необхідно, там менше міліметра. Що я, до речі, і планую зробити. Зараз я нанесу термопасту обережно, вкручу всередину і спробую щось надрукувати. Отак, небагато. На різьбу старатися не наносити, то що потім важко стирати. Не переживайте з приводу отвору. Вся термопаста, яка буде всередині, вона при першому ж заведенні пластику, воно зайве видавиться. Головне, щоб не попало на різьбу. Тепер нагріваємо і ключиком легенько підтягуємо. Ну ось сопло нагрілося, пише Remove Nozzle.
Все підтягнув. Натискаємо Next і Done. Все, сопло замінено. Зараз ставлю блок вентиляторів, заводжу пластик і спробую надрукувати з новим соплом Neptune. Е, соп, носок не буду ставити, як і корпус, для того, щоб подивитися, чи не буде е, текти пластик. Пластик візьму якийсь ядерний, щоб було дійсно видно, <laughs> чи він тече. Так, перед друком обов'язково треба запустити вирівняння столу, тому що ми поміняли сопло і зазор у нас між столом і соплом змінився. Тому це обов'язковий крок після заміни сопла. Деталька надрукувалася. Знімайся. Ну, хорошо знялося. Це теж нормально. За того, що пластик мокрий, трошки є волосся цього пластикового, але деталька міцна, не ламається. Куда полетіла? Так, лійка вийшла шикарна. Буде як клей заливати в баночки. По нависанню пластика. Точніше, по протіканню. По протіканню пластика я його не спостерігаю. Зараз розкрутимо, подивимося. Ну що, підтікання пластика відсутнє. І тут знизу, і тут зверху. Як варіант використання термопасти для ущільнення працює на раз. Так що користуйтеся лайфхаком і вдалого вам і якісного друку.
Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося. Якщо цікаво, зможу зробити тести на сопло Mellow для Нептуна, який встановить на Anker. Цікаво, що вийде, до речі. Ну, а зараз зберу все докупи і буду друкувати запчастинки, які вже у мене стоять в черзі. Підписуємося, ставимо лайки. До зустрічі! Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде. Бонус для тих, хто додивився до кінця. Як я збираю все докупи. Це найважче, до речі. То постійно щось розбереш, збереш, потім зайві детальки з'являються. Тут щось туго йде. Видно, промахнувся з різьбою. О. До речі, щоб не зірвати різьбу, рекомендую е, почати закручування з відкручування. Фішка в чому? Коли е, закручуєш, точніше, коли відкручуєш, є такий звук. Клац, і в цей момент починаємо закручуватися. І болт в різьбу нормально заходить. І тоді нема проблем з того, що різьба злижиться. Воно легенько заходить і закручується. Так, обов'язково не забуваємо про коннектора. Але рекомендую обов'язково перед установкою голови все-таки запустити. Щоб потім не збирати черговий раз, розбирати, збирати, воно час займає. Нагрів включаємо <clears throat> в додатку і перевіряємо, чи працюють всі вентилятори. І, ну, і відповідно нагрів. Ой, як я люблю цей додаток. Постійно вилітає зараза. Запуск ще раз. Так. Температура.
Гріємо П Л А. Так, нагрів стола є, нагрів сопла є, вентилятор охолодження радіатора є. І ще треба включити вентилятор, оці бокові вентилятори, щоб перевірити, як вони, ці турбінки працюють маленькі. Так, fan, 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 fan. Угу. Ладно, запускаємо print. А при запуску друку ми можемо зайти в fan сто пуск. І вентиляторчики у нас обидва працюють. От і все чудово. Зупиняємо друк. Чекаємо, поки трошки охолодиться. Вимикаємо принтер і ставимо назад а, кришечку.